Невеличке село М'ятин знаходиться лише за декілька кілометрів від обласного центру. Українське бездоріжжя тут мало нагадує Євромайдан, втім про нього селяни знають.
Як щойно стало відомо, міліція вже відкрила п'ятдесят три справи на Євромайдані.
Самотній пенсіонер Федір Бедрай щодня дивиться телевізор. У свої вісімдесят п'ять йому важко стримати сльози від побаченого.
Думаю, що нічого не буде з того, що там діти мерзнуть. З того нічого не буде.
Старий чоловік зневірений у нинішніх політиках, йому болить душа за Україну, яку він не бачить поряд із Росією.
Дякувати Богу, що ми вийшли від її. Але нема толку з того. Нема толку. Росія – це перший ворог.
До дідуся із міста час від часу приїздять діти та онуки. Втім, поруч немає навіть сусідів, тож ні з ким поговорити про Майдан.
По-доброму не виходить. Не виходить. І не вийде. Не вийде. А треба по-поганому робити.
Як це по-поганому?
А так, як Росія з Україною зробила.
З іншої сторони села живе родина Любові Потрапелюк.
Ми всі за євро. Ми всі за євро. Я хочу євро, і діти мої хочуть у Європу, тому що там краще життя. У мене там ж сестра живе в Європі, в Італії, у мене є друзі в Америці, у мене є друзі за кордоном багато. І всі кажуть, що там набагато краще жити.
Втім, побоювання свого односельчанина щодо стосунків з Росією пані Любов поділяє.
Ну, мабуть, наших політиків, які зараз знаходяться біля влади, буде важко переубідити. Я думаю, що ми все рівно підемо в Європу, тільки що, <laughs> мабуть, наші не захочуть покинути Росію, наші політики. Наші політики, мабуть, не захочуть покинути Росію.
Проте саме Росію із її двома вічними проблемами нагадує сьогодні ситуація в Україні.
Ми живемо от три кілометри від Рівного, від міста Рівне, і в нас дороги немає взагалі. Якщо б ви проїхали сюди і засняли нашу дорогу, яка в нас на Рівне, ми взагалі не можемо сюди проїхати. А ще як піде техніка літом сільськогосподарська велика, то ми тут як на острові.
На острові М'ятин Євромайдан підтримують чи не усі селяни. Втім, до Києва чи Рівного їхати не можуть. Кажуть, село – то не місто. Тут аби вижити, працювати треба. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.